Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про останні новини з української залізниці. Зокрема, протягом останнього тижня сталося дві важливі події. Це запуск потягів по двох ділянках, які були раніше законсервовані. Це Березине-Бессарабяска та Рахів-Ділове. І другий поїзд «Шкоди», який був на капітальному ремонті, також тепер поїхав з пасажирами і працює на маршруті Київ-Луцьк. Але спочатку про трагічну подію, що сталася 24 серпня у Дніпропетровській області.
Того дня російські війська обстріляли селище Чаплине. Вже відомо, що одна ракета потрапила в приватний сектор, дві інших зачепили залізничну станцію. Є жертви серед мирного населення. Станом на 25 серпня були дані про 25 загиблих. 31 особа мають поранення. На фотографіях з місця події видно пошкоджені автомобілі та 4 пасажирські вагони. Чи перебували в цих вагонах люди, невідомо. Загалом унаслідок атаки на станцію загинули троє залізничників та 4 працівники отримали поранення.
Ну і тим часом у Харкові на залізничному вокзалі тепер перевіряють багаж пасажирів, відповідно обладнання розміщене у головному вестибюлі.
В офіційному повідомленні Укрзалізниці говориться, що комплексна система включає в себе два стаціонарні металошукачі, два рентгенотелевізійні інтроскопи, ручні металодетектори. До вокзалу можна увійти лише через центральний вхід. Посадка в поїзди здійснюється на першій платформі. Всі інші виходи на територію станції з боку привокзальної площі закриті. Нагадаю, що аналогічна система догляду багажу діє в Києві на центральному та південному вокзалах.
І тепер до новин інфраструктурних. 22 серпня відкрито рух поїздів по ділянці Березине-Бессарабяска, де фактично заново відновили колію, і тепер там будуть курсувати вантажні поїзди у напрямку Молдови. Таким чином з'явився ще один транспортний міжнародний коридор.
До 1991 року залізниця, що сполучала Україну і Молдову через Бессарабію, працювала із доволі непоганим трафіком. Тут ходили вантажні та пасажирські поїзди. Згодом обсяги перевезень впали і рух поїздів у напрямку Молдови припинився. А у 1997 році ділянку Березине-Бессарабяска демонтували. Залишилася тільки колія між станціями Арциз та Березине. У 2000-х роках були плани відновити сполучення із Молдовою, щоб поєднати транспортні коридори із портами на Дунаї. Але далі розмов справа не пішла. І лише у 2022 році, коли унаслідок військової агресії Російської Федерації проти України закрилися морські порти, було розпочато роботи з відновлення колії.
На відбудову 22 кілометрів ділянки по українській території пішло трохи більше місяця. Українські залізничники також виконали відновлення 1 кілометра інфраструктури на частині молдавської території. Тепер нова логістична ланка зможе забезпечити вантажоперевезення до показника 10 мільйонів тонн на рік.
Тим часом з 26 серпня Львівська залізниця змінює маршрут поїзда Коломия-Рахів. Тепер він буде курсувати до зупиночного пункту Ділове. Відповідно до розкладу, до станції Рахів поїзд їде за діючим графіком і вже далі зі станції Рахів відправляється о 13 годині і прибуває до зупиночного пункту Ділове о 13:40. Зворотній рейс відправлення Ділове 14:25, Рахів 15:08 і далі за діючим розкладом.
Завершилися ремонтні роботи залізниці на ділянці Рахів-Ділове. Колію було реконструйовано упродовж 2 місяців. Починаючи з 2007 року, ця ділянка залізниці була законсервована. За час відсутності руху поїздів рейки заросли кущами і деревами, та й залізничне полотно місцями втратило свої технічні якості. Раніше повідомлялося, що залізницю до румунського кордону відновлюють з метою запуску пасажирських поїздів через Румунію. Таким чином можна буде забезпечити більш короткий шлях для проїзду з Ужгорода до Рахова. Але частина залізниці стандарту 1520 мм по румунській території буде відновлена лише у 2023 році. За умови відновлення прикордонного залізничного переходу поїзд зможе заїжджати на румунську станцію Валя-Вішеулуй, але для цього потрібно відновити прикордонний і митний пости.
23 серпня другий поїзд «Шкода» після капітального ремонту відправився у свій перший рейс. Він поїхав за маршрутом Київ-Луцьк. Наразі заповнюваність поїзда в середньому складає 100 пасажирів. Це приблизно 20% від загальної кількості місць, що є в цьому поїзді. Проте будемо сподіватися, що із часом кількість пасажирів, які користуються цим маршрутом, буде збільшуватися.
Широкого анонсу щодо відкриття нового сполучення не було, тому поїзд поїхав у перший рейс порожнім. Як уточнюється у прес-релізі Укрзалізниці, маршрут Київ-Луцьк є тестовим. Наразі заселеність поїзда складає 20%. Наприклад, 25 серпня поїзд привіз до столиці 131 пасажира. Така кількість людей може спокійно вміститися у двох вагонах другого класу локомотивної тяги. Так, це був лише другий рейс денного експреса за маршрутом Київ-Луцьк. Таки Укрзалізниці варто зважити фактори, що формують пасажиропотік на таких напрямках, і додати поїзд до зупинки хоча б по вузлових станціях. Адже зараз поїзд номер 755 зупиняється у Шепетівці, Рівному і Ківерцях. При цьому курсує без зупинок по таких станціях, як Фастів і Здолбунів. Проїжджає повз інші міста із населенням від 30 до 70 тисяч чоловік.
Нагадаю, що такий самий електропоїзд «Шкода» наразі ходить за маршрутом Київ-Чернігів. У графіку поїзда на ділянці Дарниця-Чернігів є 4 транзитних зупинок, показник заселеності поїзда складає 30-40%.
І на завершення огляду про життя малих залізниць. Цього літа вихованці Київської дитячої залізниці, мабуть, встановлять своєрідний рекорд за кількістю практичних занять. Точніше, вони протягом літа вже відвідали кілька підприємств Укрзалізниці, де проходили практику. Це міська електричка, також діти працювали у поїздах Української залізничної швидкісної компанії і тепер дісталися до Гайворонської вузькоколійки. І хоча формат цієї залізниці такий самий, як у навчальному центрі в Києві, все одно є певна різниця в організації перевезень. Більше детально про поїздку вихованців малої південно-західної залізниці до Гайворона я розповім згодом в окремому сюжеті. Дякую всім глядачам за те, що ви надсилаєте цікаву і корисну інформацію про роботу залізниці. Нагадаю, якщо у вас є повідомлення для транспортних оглядів, надсилайте всі свої тексти за контактами, що є в описі цього відео. Також нагадаю всім глядачам, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можуть бути звичайні функції, вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. Цим ви також будете сприяти у просуванні каналу та популяризації україномовного контенту. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!